Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Не встиг Кримський міст оговтатися від останніх вибухів, а фронт від ракет Storm Shadow. Як з'явилася нова дуже дуже цікава новина. Франція допоможе збільшити кількість далекобійної зброї, адже розуміє, що Кримський міст – це пріоритетна ціль. До слова, в першій ночі міст закрили через пожежу в арці. Більше деталей вранці. Зараз про чудові французькі ракети. Франція планує посилити Збройні сили України більшою кількістю озброєння та військової техніки. Зокрема, ця країна має хороші запаси бронемашин, і раніше повідомлялося, що французи планують передати Україні десятки броньованих машин, зокрема й MX-10 RC, які вже використовують наші військові на передовій. Також Франція планує передати Україні й далекобійне ракетне озброєння. Про це вчора, 15 травня, в інтерв'ю французькому телеканалу TF1 розповів президент країни Еммануель Макрон. За даними французьких ЗМІ, йдеться про передачу крилатих ракет повітряного базування Scalp Edge. Це французьке позначення вже відомої Збройним силам України і російським окупантам крилатої ракети Storm Shadow. І це насправді дуже позитивна новина для нас, бо йдеться про поповнення запасів тих ракет, які вже використовуються нашими військовими, та відповідно для яких не потрібно витрачати час на інтеграцію тощо. Нагадаємо, минулого тижня очільник оборонного відомства Великої Британії Бен Волес офіційно підтвердив передачу Україні далекобійних ракет Storm Shadow. Як працює Storm Shadow та для ураження яких цілей призначена ракета Defense Express, вже розповідав окремому матеріалі. Окремо Defense UA зачіпали тему щодо кількості ракет, яку може отримати Україна, і рішення про передачу цієї зброї від Франції, звичайно, розширить можливості. З відкритих джерел можна дізнатися, що ще у 1998 році ФС Франції замовили 500 ракет «Скальп», водночас Велика Британія до 1000 одиниць. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.